Вітаю, шановне панство. Давно я не записував ніяких відео вже. Щось не було настрою писати щось, записувати, розповідати, як ми там робимо ремонт, відкриваємось. Але вже нарешті ми відкрилися. Тож хочу сьогодні знов зайти в магазин. Перший день подивитися, як там. В п'ятницю був фуршетик у нас невеличкий. Дякую, до речі, всім, хто зайшов до мене, хто проявив повагу, відвідав. Дякую всім тим, хто морально мене підтримував і щиро в мене вірив. Плануємо в магазині, я вже казав, мабуть, плануємо в магазині записувати відео про тести всяких лаків, клеїв, електроінструменту, шурупів. З'явилися у нас шурупи класні. Новація на ринку. Тож невдовзі ми з вами їх потестуємо. Мені самому цікаво, як їми користуватися і як їми працювати. Тож таке, їду з чергування. На жаль, продовжується війна у нас в країні. Гадська, гадська ця війна. Тварі. Просто тварі. Таке зробили. Ну, не будемо в це все всугубляться. Тож таке, підемо зараз до магазину. Сходимо, провідаємо. Сьогодні перший день вже буде працювати він. Сподіваюсь, Анічка там справиться. Потихеньку ще подоклеює коди на всі позиції. Та й так будемо працювати. В майбутньому потихеньку ще додамо товару. Будемо додавати, <clears throat> дивитися, на що ринок броварів буде прихильний більше. Але якось так.
Ну що, пройдемося до магазину. Не знаю, що там змінилось у нас з останнього часу, але я думаю, що змінилося. Я давно вже не записував магазин і що ми там робили, але зміни є. Тож давайте сходимо, провідаємо, як він там. Хто не знає, це Бровари, Чорновола 6А. Магазин teslya. Все, <clears throat> що пов'язано з меблевим, столярним виробництвом. Та, я думаю, буде для виробників м'яких меблів теж якісь там розхідні матеріали. Ну що, ходімо. Я зараз вам покажу, як виглядає, куди це йти. Ось так. Побудова тут у нас. Ось так це свічки. Ось так знаходиться магазин. Тож, хто буде шукати, щоб знали, куди вам пройтися, де вам знайти. Зараз підемо. Відкриємо. Подивимося, що в нас там всередині відбувається. Вже тут скоро прийде Анічка. Ну, ось так у нас, дивіться, є фурнітура для столів, кріплення всякі, для трошки щось для ліжок, метизна фурнітура, всякі саморізи, полкотримачі, рафікси, дюбеля. Може, комусь щось треба, тримачі всякі. Є в нас поки так. Фурнітура для дверей невеличка, може, комусь потрібно.
Є в нас фурнітура для меблів. Не так багато, як би хотілося, але все ж таки щось є. І на майбутнє, звісно, ми будемо закуплятися. Фурнітура в мене все буде середнього та преміум класу. Є абразивні матеріали, є валики, щітки, є шпатлівки двокомпонентні, акрилові, воски, є клея, є масла, є фарби дуже гарні для наружних робіт, є американське масло Clearsil, дуже чудово, я їм сам користуюсь, дуже багато є засоби для меблів, для змивання всяких фломастерів, т.д. і т.п., там, маркерів і для чистки меблів засоби. О, ще залишилось у нас. Ну, ручки я вже вам, мабуть, показував. Ці ручки всі під замовлення, дуже, дуже класні ручки, дуже класні. Це все Італія. Це все ось у нас продукція світильна. Теж, на жаль, поки що це все під замовлення, але в майбутньому я думаю, що основні компоненти всі в нас будуть тут. Може, для м'якої мебелі є потрібні опори різні, вже готові. Теж дуже гарної якості, гарного пластмаса. Ручки. Ну, тут будуть ручки ще для меблів. Інструмент буде. На жаль, у нас тут вийшов деякий інцидент, але це таке. Без цього не буває. Ну, ось так. Це у нас підсобне приміщення, санвузол. І так, запрошую всіх. Заходьте в гості. Може, щось вам потрібно, може, я вам щось підскажу. Хватає в мене досвіду. Може, ви мені щось підскажете, навчите мене, як потрібно працювати. Ну все, слава Україні!